Привіт усім підписникам та гостям каналу Сільська Скарбничка. Багато хто з вас узяв за традицію збирати березовий сік весною, в тому числі і ми. Березовий сік має корисні властивості для організму людини. До складу березового соку входить багато мікроелементів, таких як кальцій, залізо, глюкоза та органічні кислоти. Цей чудовий напій допоможе впоратися з весняною депресією, авітамінозом, поверне організму силу та бадьорість, зміцнить імунну систему. Березовий сік рекомендується пити людям із захворюванням шлунково-кишкового тракту, жовчного міхура, печінки, запаленням дванадцятипалої кишки. Не слід вживати сік у великій кількості людям, що мають камені в нирках, тому що це може призвести до їх руху. Також не вживайте сік від беріз, що знаходяться при дорозі, де їздять автомобілі, тому що користі від нього буде небагато. Після того, як завершили збирати сік, подбайте про березу та закрийте отвір кілочком, аби рідина більше не витікала. Щоб рана швидше загоїлась, замажте її садовим варом. А зараз вашій увазі, як саме готуємо смачний і корисний березовий сік ми. Наливаємо в каструлю і ставимо на вогонь. А поки сік нагрівається до кипіння, розрізаємо апельсини та лимони на 4 частини. Та поміщаємо їх у 3-літрові банки. Також по 2 жменьки в інші банки поміщаємо малини, які зберігались у морозильній камері. А ще декілька банок закриємо з гілочками м'яти та лимоном.
В кожну банку додаємо по 4 столові ложки цукру. Як тільки сік закипить, розливаємо в банки. Не забудьте поставити ложку, для того, щоб не тріснула банка. Накриваємо кришкою та закриваємо. Перевертаємо банку. Можна покрутити банкою, щоб швидше розтанув цукор. Та накриваємо банки рушником. От і все. Дякуємо усім за перегляд. Підтримайте наші старання лайком та підпишіться на канал. Далі на вас чекають нові відео. Бувайте здорові!